Рада вас бачити!
Буває таке, що вашим батькам терміново треба вийти з дому. Тоді ви залишаєтеся вдома самі. А як же треба себе вести вдома, щоб не трапилося лиха? Ви, дітки, повинні знати правила безпеки вдома. Отже, коли ви залишилися вдома самі, а в двері хтось подзвонив, що треба робити? Відчиняти двері не можна, коли дорослих немає вдома. Краще зателефонуйте батькам і скажіть, що хтось прийшов і дзвонить або стукає. А якщо двері намагаються відчинити, то негайно дзвоніть за номером сто два у поліцію, тому що це можуть бути злодії. А коли вам дзвонить на телефон незнайомий номер, краще не відповідати. А якщо вже так сталося, що ти відповів, то не говори зайвого, не говори, що ти вдома сам. Якщо незнайомець попросить вас позвати когось з дорослих до телефону, то скажи, що мама чи тато вам передзвонять. А що ж можна робити, коли ви вдома самі? Можна гратися іграшками, малювати, збирати пазли, конструювати, розглядати книжки та читати. А гратися треба в дитячій кімнаті, там, де ваші іграшки. А чи можна гратися на кухні? Ні, не можна, тому що на кухні є газова плита, гарячі каструлі, гострі та ріжучі предмети. Обід на кухні мама готує, і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої забери. Кухня у домі не місце для гри. А у ванній кімнаті можна гратися? Ні, у ванні вода, плитка і дуже слизька підлога. Можна послизнутися і впасти. Це дуже небезпечно. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. У ванній вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. А гратися на балконі можна? Ні, балкон – це дуже небезпечне місце. Дітям можна виходити на балкон тільки з дорослими. Не можна перехилятися через перила. Це загрожує життю.
Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата з собою запроси. Балкон – небезпечне місце. Гратися тут не можна дітям. А гратися на підвіконні можна? Ні, гратися на підвіконні дуже небезпечно. Ні залазити на підвіконня, ні спиратися на сітку не можна. Можна впасти з вікна. У кожній кімнаті велике вікно, вузьке підвіконня й прозоре скло. Тут квіти у горщиках ти підливай, на підвіконня ти не сідай. А зараз розгляньте уважно малюнки і визначте, які іграшки можна брати, щоб гратися, а які ні. У бадмінтон можна гратися в квартирі? Ні, це вулична гра. А гратися конструктором можна? Так, можна. А грати у футбол в кімнаті можна? Ні. А кататися в квартирі на роликах можна? Ні, не можна. А гратися ляльками можна? Так. А гратися сірниками діткам можна? Ні, не можна. Може статися пожежа. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Вогнем гратися не можна. Знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти недалеко до біди. Запам'ятайте, що можна не тільки обпектися, а й один сірник може спалити весь будинок. Це дуже небезпечно. А якщо так сталося і виникла пожежа, негайно телефонуй за номером сто один, викликай пожежну машину. А ліками гратися можна? Ні, не можна. Не можна їх брати в руки, а особливо до рота, пити без дозволу лікарів та батьків. Ними можна отруїтися. А брати миючі засоби та побутову хімію можна? Ні, не можна. Це дуже небезпечно для здоров'я та життя.
А дрібними предметами можна гратися? Намистинками, монетами, гудзиками? Ні, не можна, особливо маленьким діткам, тому що вони можуть покласти їх у рот та проковтнути, можуть засунути у ніс чи вушка, а це дуже небезпечно. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати. Шпильки, голки, намистинки – то не ігри для дитинки. Гудзики, квасоля, біб можуть привести до бід. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. А якщо вже так сталося і трапилась біда з вашим здоров'ям, необхідно викликати швидку допомогу за номером сто три. А гратися з газовою плитою можна? Ні, це дуже небезпечно, тому що в плиті є газ, і він дуже небезпечний, може призвести до вибуху і пожежі. До газової плитки самі не лізьте, дітки. Нехай навчать дорослі вас, бо дуже небезпечний газ. Відчувши запах газу на вулиці чи у квартирі, телефонуйте за номером сто чотири. А чи можна гратися з розетками, засовувати туди пальці, цвяхи тощо? Ні, це дуже небезпечно. В розетці є струм, а він небезпечний для здоров'я та життя людей. Можна призвести навіть до загибелі людини. Тому будьте дуже обережні. А чи можна гратися ножем, ножицями, голками? Ні, не можна гратися ріжучими та колючими предметами, тому що можна сильно порізатися чи вколотися, тим самим завдавши собі болю. А зараз, дітки, розглянемо малюнки і давайте разом виберемо ті предмети, якими можна гратися. Кубики, лялька, машинка, відерце, м'ячик. Це іграшки. А голкою, викруткою, ножицями, ножем гратися не можна. Це дуже небезпечно. Дітки, бережіть себе і своє здоров'я. Дякую за увагу. До побачення!